Меморандум про співпрацю підписали економічний аташе Посольства Латвійської Республіки в Україні Айнарс Межуліс разом з першим заступником голови Тернопільської облради Володимиром Болєщуком. Цим важливим документом сторони одностайно заявили про свою готовність працювати разом. Підписали меморандум під час офіційної зустрічі керівництва Тернопільщини з представниками латвійської делегації, яка відбувається вже не вперше.
Я пам'ятаю перший приїзд Айнарса в кінці вересня, де він приїжджав десь знайомитися з потенціалом Тернопільської області. От, і вже сьогодні він привіз дуже поважних гостей, не тільки найвище керівництво Латвії, от, а й привіз сьогодні цілу групу бізнесменів, підприємців. От, це вже реальний крок для того, щоб наші відносини зайшли в економічний аспект.
Мета візиту – встановити тісну співпрацю між нашою областю і Латвією, а також налагодити міжрегіональне економічне співробітництво. Варто зазначити, що Латвійська Республіка є важливим партнером Тернопільщини щодо експорту наших товарів на свої ринки та активно підтримує Україну у важкі воєнні часи.
First of all, I would like to express our support to
В першу чергу я хочу висловити свою підтримку українському народу. І як представник Міністерства економіки Латвії я можу сказати, що ми допомагали Україні ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Великі компанії нашої країни продовжують і до сьогодні надсилати чимало техніки та інших засобів для того, аби підсилювати міцність вашої країни.
Unfortunately, Ukrainian people pay
На жаль, український народ зараз платить дуже високу ціну за свою свободу. Відтак, ми усі разом повинні старатися досягти позитивного результату, і саме тому Латвія підтримує український вступ до Європейського Союзу, до НАТО.
Тернопільщина і Латвійська Республіка зацікавлені у співпраці в галузях енергетики, логістики, машинобудування тощо. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.